Дорогі випускники Черницької школи, шановні вчителі, дорогі батьки і всі присутні тут на цій подячній молитві. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Сьогодні, любі мої, ми зібралися, щоб відзначити особливий і хвилюючий момент завершення цього вашого шкільного шляху довжиною в 11 років. І це чудовий час, щоб ми подякували. Найперше подякували вашим вчителям, які невтомно всі ці 11 років працювали, працювали з вами. Бо коли ви прийшли до школи в перший клас, вас можна було порівняти в якійсь мірі з бруском пластиліну, з якого можна виліпити будь-що. Отже, ви були сприятливі до того, щоби приймати цю науку, засвоювати цю науку, і вас вчили, як потім ці знання в самостійному житті використати. Отже, дякуємо тим вчителям за цю невтомну працю, за те, що вони щиро кожного дня ділилися з вами своїми знаннями і робили це терпеливо, вели вас за руку, крок за кроком до цього сьогоднішнього дня. Сьогодні ми зібралися з вами, дорогі випускники, щоб також подякувати вашим батькам за їхню безмежну любов до вас, за їхню постійну підтримку і за віру у ваші сили. І, звичайно, ми дякуємо вам, дорогі випускники, сьогодні за ваші старання, за вашу наполегливість і за те, що ви зробили ці роки незабутніми. Бо і ви їх будете пам'ятати, і батьки ваші будуть пам'ятати, і вчителі також вас будуть згадувати і не забудуть. Отже, ви стоїте сьогодні на порозі оцього нового етапу у своєму житті. Ви стоїте на порозі вибору, і перед вами безліч доріг, і безліч відкривається нових можливостей. Тому не бійтеся мріяти. Не бійтеся мріяти масштабно, не бійтеся ставити перед собою амбітні цілі.
І сміливо прямуйте і крокуйте до реалізації цих амбітних цілей. Пам'ятайте, що кожен з вас є по-своєму унікальний, кожен з вас є по-своєму неповторний, ви є надзвичайно талановита молодь, і у вас є величезний скритий потенціал, який не тільки може, але який повинен змінити цей світ на краще. Ви, дорогі мої друзі мої юні, і це не пафосні слова, ви є майбутнє нашої України, ви є надія нашого народу, і ви є оця рушійна сила. Отже, за тою свободою, яка сьогодні дарована вам, яка дарована кожній молодій людині, яка входить в своє самостійне доросле життя, за нею приходить також велика відповідальність. Відповідальність за кожний крок, який ви будете робити у вашому вже самостійному житті. Бо до цього часу часто рішення важливі приймали ваші батьки, але вже невдовзі ви будете самостійно приймати рішення і за них нести відповідальність. Ваші рішення сьогодні, вони формують ваше завтра, вони формують ваше майбутнє. І тому від тих рішень залежить, яким буде ваше майбутнє. Тому будьте сміливими у своїх прагненнях, будьте завжди чесними у своїх стосунках. Треба бути чесним перед собою і перед іншими. І будьте добрими до всіх, хто вас оточує. Нехай ваші вчинки, дорогі мої юні друзі, дорогі випускники, нехай вони будуть завжди шляхетними, нехай вони завжди будуть благородними. Нехай вам ніколи не буде соромно за ваші слова і вчинки. Але пам'ятайте, що в усіх цих життєвих ваших звершеннях, виборах, викликах, які будуть ставити перед вами життя, найміцнішою і найнадійнішою опорою для вас завжди буде ваша віра, ваша віра в Бога. Отже, саме вона приносить ту справжню радість у моменти втіхи і надію у моменти вашої зневіри. Нехай ваше серце буде завжди відкрите на Бога, на благодать Божу, на ласку Божу. Щоденна молитва, Це отой ваш особистий діалог з Господом і Творцем. Він повинен стати джерелом миру і втіхи для вашого серця. Щоденна молитва. Знайдіть кожного дня трошки часу, щоб порозмовляти зі своїм Небесним Отцем, щоб подякувати Йому за все те, що приносить вам кожний новий день, за те, що Він вам посилає, за тих людей, яких Він ставить на вашій життєвій дорозі. І завжди знаходьте сміливість попросити у Бога благословення на вашому життєвому шляху. Бо без цього благословення людина буде топтатися на місці, не буде просуватися вперед, не буде ніякого духовного зростання. Отже, банальна річ, яку зараз скажу, відвідування церкви. Любі мої, вам про це говорять від дитинства, від першого вашого святого причастя, що її треба відвідувати кожної неділі, кожного свята. І це не просто обов'язок, любі мої, це повинно десь бути потребою вашої душі. Приходити до храму, там, де ви знайдете спільноту людей, які розділять з вами вашу віру, таких самих, як ви. Отже, там, де ви завжди можете у храмі знайти підтримку та взяти участь у спільній молитві, яка єдина дає велику силу. Силу для подолання всіх труднощів. Бо, як сам Христос каже, там, де двоє і троє зібралося в ім'я Моє, там і я серед вас. Тут ви, в храмі святому, де би ви не були, чи в Україні, чи за кордоном, ви завжди знайдете духовну поживу для своєї душі. Отже, тому що ця пожива зміцнює нашу душу і зміцнює нашого духа. Ми робимося сильніші. Пам'ятайте про виконання християнських обов'язків, про сумлінне виконання. І це не лише, дорогі мої випускники, дотримання заповідей Божих, але це також пошуки і служіння своєму ближньому, це також наші прояви любові, милосердя і співчуття. Справді, так як закликає Христос, станьте світлом для цього світу, носіями цього Христового світла. Несіть добро в то оточення, в якому ви знайдетеся. Допомагайте тим, хто простягає до вас руку і потребує допомоги. Живіть за принципами, яких вчить нас Біблія, Святе Письмо, і тоді ваше життя буде наповнене дійсно істинним змістом і духовними Непроминаючими цінностями. Важливо в житті робити правильні пріоритети. <clears throat> Є речі матеріальні, але набагато цінніші речі духовні, вартості духовні. І завжди їх вмійте відстоювати в вашому житті. Завжди вмійте відстоювати свою духовну, релігійну позицію. Отже, і, звичайно, не забувайте про прийняття, часте прийняття святих тайн, таких як сповідь, тайна покаяння і причастя. Тому що саме вони для кожного християнина стають отим джерелом невичерпної Божої благодаті, яка очищає нашу душу, яка спричиняється до прощення, відпущення наших гріхів і єднає нас з Христом. Тільки через ті святі тайни, гідно прийняті, ми є об'єднані з містичним тілом Христовим, з церквою. Регулярне прийняття оцих святих тайн скріплює нашу віру і дає нам сили рухатися вперед. І нарешті, дорогі мої, не забувайте ніколи оцих шкільних прекрасних років, які ви провели разом. Може так статися, що життя вас розкидає, розкидає в різні куточки земної кулі, на різні континенти. А може так статися, що до глибокої старості з кимось будете жити по сусідству, з дня на день будете бачитися, вітатися, зустрічатися в одному магазині і поруч в лавках стояти в церкві. Ми цього не знаємо. Тому сьогодні на цій відправі маєте озирнутися і подивитися навколо, тому що ті ваші вчорашні однокласники, ті, з якими ви ходили спільно до школи, з ким сиділи не тільки на уроках, але і займалися спортом, з ким ви проводили час і поза школою. Може так статися, що хтось з них вже зовсім невдовзі поздає іспити в містах і залишиться там на навчанні. Хтось створить родину і залишиться в рідному селі працювати і допомагати своїм батькам. Хтось, може, візьме з вас зброю в руки і піде воювати. І когось ви побачите завтра, і післязавтра, і через тиждень, а когось з вас ви побачите тільки на річницю, коли знайдеться серед вас така особа, яка розішле всім гарні запрошення і скаже: «А давайте зустрінемось, бо це вже 5 років, як ми закінчили школу, чи 10». А когось ви побачите через 30 років, а будуть, напевно, такі, кого ви вже ніколи не побачите.
Тому дорожіть цими милими споминами зі школи, які мали би зігрівати вам ваші серця. Пам'ятайте про друзів, ніколи не забувайте своїх вчителів. І якщо навіть ви не будете жити в Черниці, чи в Пісочні, чи в Надітичах, але будете приїжджати лише, щоб відвідати батьків, завжди знайдіть тих пару хвилин, щоб провідати свою стареньку вчительку чи вчителя, улюблених ваших педагогів. Завжди на всі свята, не тільки професійні на День вчителя, але пам'ятайте про їхні дні народження, і на Різдво, і на Пасху, і великі свята завжди їм напишіть кілька теплих слів. Зараз є, слава Богу, багато можливостей, інтернет цьому сприяє. Отже, носіть в своєму серці всі ті прекрасні теплі моменти, і ваші подорожі, і різні екскурсії, і все, що вас зблизило одне з одним. Тому що ці дні вже ніколи не повернуться, але можуть теплим спомином завжди відгукуватися у вашому серці. Це насправді є той дорогоцінний ваш фундамент, на якому ви будете будувати все ваше подальше життя і, сподіваюся, світле майбутнє. І нехай цей останній дзвоник, який щойно якусь годину тому пролунав для кожного з вас, нехай він стане не кінцем, але світлим початком вашого великого життєвого нового шляху, шляху, де віра в Бога буде вашим надійним дороговказом, а Його благословення з небес супроводжуватиме вас впродовж всього вашого життя на кожному його кроці. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюб'ям, нехай завжди буде з вами. Амінь. Слава Ісусу Христу! Будьте з Богом, живіть в Бозі і будьте щасливими. Амінь.